Привіт! Сьогоднішню зустріч ми почнемо з віднайдення комфортної пози нашого тіла. Пози, де нам нічого не заважає, дозволяючи собі поступово поринати у простір нашої уяви. Заплющуючи очі, ми привертаємо нашу увагу до фізичних відчуттів у тілі, відчуваючи його цілісність та поринаючи у нього як у простір комфорту та спокою. Ти в процесі відокремлення всього, що займає твою свідомість. Це можуть бути бентежні обставини або тривожні думки. Проте зараз ми концентруємося на конкретних фізичних відчуттях тіла тут і зараз. Ти робиш глибокий вдих і можеш поспостерігати, як повітря потрапляє спочатку у ніс, потім у трахею, потім у груди і нарешті у легені. І так само можемо прослідкувати цей процес під час видиху. З новим глибоким подихом я запрошую тебе уявити, що ти стоїш на березі океану, на теплому піску. З кожною секундою ти відчуваєш тепло піску під ногами все чіткіше та виразніше.
Відчуй, як пісок підтримує тебе, тримає всю твою фізичну вагу, як піщинки пересипаються у тебе поміж пальцями, поки ти просто стоїш і просто існуєш на цьому теплому піску. Це десь кінець літа, і ти відчуваєш на собі лагідні промені серпневого сонця, якими воно обіймає твою шкіру, просякає кожну клітину твого тіла. Відчуй це майже цілюще тепло та дозволь йому піклуватися про тебе. І от, поки ти стоїш та насолоджуєшся цим теплом, з тобою починає гратися ніжний вітерець, навіяний океаном. Ти відчуваєш, як він торкається твоїх щік, як грається у твоєму волоссі. Ти відчуваєш, як дві стихії – тепло сонця та прохолодна волога у вітрі з океану – починають вирувати одна в одній. Ти спокійно та з зацікавленістю спостерігаєш за цим дійством, насолоджуючись у епіцентрі цього симбіозу. Оглядаючись, твій погляд падає на смугу, де хвилі зустрічаються з піском. Твої очі прикуті до безмежності океану, що розкинувся перед тобою.
Ти починаєш роздивлятися його кольори та відтінки від темно-синього до бірюзового та смарагдового. Ти помічаєш, як хвилі тягнуться, щоб зустрітися з вітерцем, і як він, в свою чергу, ніжно обіймає їх, забираючи з собою до берега. Продовжуючи спостерігати за рухом океану, ти помічаєш, що його поверхня неначе вкрита величезною ковдрою з мерехтливого світла. Ти бачиш ці пульсуючі блискітки, діамантові відголоски сонячних променів на рухливій поверхні хвиль. Слідкуючи за цими блискітками, ти вдивляєшся удаль і помічаєш смугу горизонту, де океан зустрічається із небом. Ця смуга, гіпнотизуючи, притягує до себе. Ти повільно дістаєшся лінії прибою та відчуваєш, як хвилі, лагідно торкаючись, танцюють вперед та назад по твоїм ступням. Вода дуже тепла і приємна. Тобі хочеться все більше і більше поринати у неї. І от хвилі вже торкаються твоїх щиколоток, твоїх колін. Хвилі тримають твої ноги та стегна.
Відчуй заспокійливі дотики хвиль, що сягають вже всього твого тіла. І ти поступово віддаєш всю свою вагу у площину безкрайого океану. Ти відчуваєш легкість, невагомість та підтримку. Ти відчуваєш зв'язок із сонцем, повітрям та водою одночасно. Дозволь своєму тілу відчути різноманітні аспекти цієї взаємодії. Відчуй, що твоя власна свідомість неначе цей величний океан. Відчуй, як повільно занурюєшся у його глибини, у його безкраї, заспокійливі води. Ти починаєш помічати, як хвилі почуттів, хвилі емоцій, хвилі думок підіймаються з цих глибин. Проте океан залишається непорушним. Ти поступово дозволяєш усім цим хвилям підійматися та відступати. Ти знаходишся у стані глибокого та тихого спокою. Дозволь своїй свідомості відчути себе як води цього океану. В цьому стані ми робимо глибокий вдих і довгий, повільний видих.
Поступово повертаючись до навколишньої реальності, але залишаючи в собі віднайдене відчуття спокою, балансу та підтримки. Я дуже дякую тобі за приділений для себе час та й з нетерпінням чекаю на наступні зустрічі.